В Україні зафіксували найнижчий в історії рівень народжуваності – менше однієї дитини на жінку. Катастрофічно падає кількість новонароджених поблизу лінії фронту. У запорізькому пологовому за сорок кілометрів від лінії бойових дій обладнане бомбосховище, де можна пережити кілька діб та навіть провести пологи. Докладніше про народження нового життя попри війну. Далі.
Ну, так сталося, що я завагітніла, але оце були вибухи, сталося дуже погано і почалися передчасні пологи. На тридцять четвертій неділі я народила дитину.
Пані Христина із чоловіком вже мають четверо дітей. Жінка каже, що сім'я жодного разу не сумнівалася у народженні четвертої і зараз налаштовані на краще.
Кесарів розтин у мене. Я відчуваю себе добре, дитина знаходиться в реанімації поки, але йому краще. Все буде добре, тут дуже гарні лікарі, всі в реанімації, персонал дуже відповідальний, всі дуже добре відносяться, дуже добре ставлення, всі під наглядом, під наглядом лікарів.
Завідувач пологового відділення каже, випадок Христини типовий для цього часу. Передчасні пологи у жінки почалися просто під час вибухів.
Це взриви, це взриви ті, що були в місті Запоріжжі, ті, що привели до такого стану. Оце та тривожність, та ситуація, яка, в принципі, достає дуже багато наших вагітних, які і мають тривожні стани, і ускладнення в пологах, і ускладнення вагітності. Це все наслідки цієї клятої війни.
Та й самі пологи, кажуть медики, здебільшого відбуваються з ускладненнями. Зросла й кількість кесаревих розтинів. Через постійні стреси практично кожна вагітна жінка потребує особливої уваги.
Це жінки будь-якого віку, і навіть молоді жінки двадцяти років, двадцяти п'яти, вісімнадцяти років, такі, в принципі, які повинні бути здоровими, зі здоровими вагітностями, теж мають виражену патологію, як екстрагенітальну, так і акушерську. Дуже багато жінок з тривожними розладами, дуже багато жінок, які приймають протитривожні препарати, антидепресанти, і це стосується будь-якого віку, на жаль.
Загалом же за роки повномасштабного вторгнення народжуваність в області значно впала, за даними медиків, більш ніж удвічі. Тим часом як кількість населення зменшилася на шістдесят чотири відсотки. Та попри несприятливі для народження часи, деякі породіллі не втрачають оптимізму.
Війна не непонятно, коли закінчиться, а діти – це щастя, треба дітей, і Бог нам дав. А що боятися, треба трошки оптимістично до цього відноситись.
Юлія Левицька, Єва Міронова, Запоріжжя.